Атаки, яку російські війська сьогодні вночі здійснили на Запоріжжя. З нами на онлайн-зв'язку вже Олексій Пуга, заступник начальника головного управління ДСНС України в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Пане Олексію, добрий ранок. Пане Олексію, чи чуєте ви нас?
Я вас чую, да, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, за останню інформацією ми можемо говорити про цифри щодо жертв. До 3 зросла ця кількість, щодо поранених про 4 наразі відомо. Чи змінилася ця інформація та, власне, як місто оговтується після цієї нічної атаки?
Так, дійсно, ворог наніс масованого авіаудару по місту Запоріжжя. За інформацією наявною у нас, станом на зараз 3 людини загинуло і ще двоє травмовані. За однією з адрес частково зруйнований приватний житловий будинок, вибуховою хвилею пошкоджено сусідні будинки. У ході пошуково-рятувальної операції рятувальники деблокували тіло загиблої мешканки даного будинку. Крім того, одне з влучань зафіксоване по автомобільній парковці, де сталося займання двоповерхової будівлі та 5 автомобілів на загальній площі 100 квадратних метрів. На місці залучалися піротехнічні підрозділи ДСНС, які проводили обстеження території на предмет влучання. Психологи ДСНС надали допомогу 5 особам. На місцях обстрілів працюють усі екстрені служби. Така інформація станом на теперішню годину.
Пане Олексію, а щодо людей, які, ймовірно, можуть перебувати під завалами, чи є наразі ця інформація взагалі, що хтось може перебувати під завалами? Якщо є, то в якій кількості можемо говорити про цих людей?
На щастя, такої інформації наразі немає. Була інформація про одну жінку, яку було, вона, на жаль, загинула, підрозділи ДСНС деблокували її тіло. Зараз інформації щодо можливих людей, які перебувають під завалами, у ДСНС немає.
Пане Олексію, а також була інформація, що в місті залишався один нерозірваний КАБ. Чи є інформація, що наразі з ним?
Так, дійсно, ця інформація підтверджується. Територія наразі огороджена для того, щоб люди не могли там перебувати. Піротехнічні підрозділи Головного управління ДСНС сукупно з силами оборони будуть здійснювати відповідні операції щодо вилучення даного вибухонебезпечного предмету з подальшим його знищенням у спеціально відведених майданчиках.
А будинки чи підлягають відновленню?
Будинок там, де була загибла жінка, на жаль, відновленню не підлягає. Всі інші будинки будуть оглядатися спеціальною комісією, яка вже зробить свої висновки щодо можливості їх відновлення.
Раніше очільник Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, що близько 4:30 ворог атакував і робив це масованими ударами. Близько 40 хвилин відбувався цей терор міста. А що саме росіяни запускали по Запоріжжю? І, власне, чи є хоча б приблизна кількість, скільки було чи то кабів, чи то дронів, яка попередня інформація?
Ну, за попередньою інформацією, ворог атакував дійсно протягом 40 хвилин. Було нанесено приблизно 10 ударів за допомогою КАБ. Із КАБ з УМПК, ті, які можуть летіти на досить значній відстані.
Щодо дронів, то інформації станом на зараз у нас немає. Зафіксовано було близько 10 вибухів.
Пане Олексію, і дозвольте уточнити з приводу попередньої атаки. Буквально наприкінці минулого тижня був удар з РСЗО «Торнадо». І, власне, якщо я не помиляюсь, це перший удар, коли використовували саме цю установку. Чи є вже підтверджена інформація щодо того, що використовували саме її, та чи змінить цей хід війни, зокрема з огляду на те, що ще й таке озброєння тепер росіяни використовують?
Ну, мені важко сказати щодо ведення ходу війни, адже я не являюсь військовим експертом, безперечно. А з приводу застосування торнадо, то інформація попередньо підтверджується. Як це змінить диспозицію на полі бою, я вам сказати не можу, звичайно. Але ми всі розуміємо, що це РСЗВ, дальність якого понад 100 кілометрів. Якщо ворог його використав один раз, то використання може бути іще раз. Так що тут важко щось прогнозувати. Треба всім громадянам в разі оголошення повітряної тривоги слідувати в укриття. Я дуже сильно раджу це робити, адже станом на зараз це актуально як ніколи.
Щодо тактик ворога, чи залишається ось ця загроза повторних ударів, їхньої тактики, коли вони намагаються другим ударом буквально гатити по усім профільним службам, які працюють над ліквідацією попередніх ударів?
Безперечно, така тактика, вона залишається і є сталою з перших днів війни. Вони намагаються вбити якомога більше людей, в тому числі і тих, які приходять на допомогу. У нас розроблений спеціальний алгоритм дій Державної служби надзвичайних ситуацій. Є у нас певні засоби моніторингу, і, зокрема, сьогодні під час ліквідації вже відбувалися повторні обстріли, і в тому числі в той район, де були рятувальники. Але, на щастя, виконуючи всі алгоритми, які нам прописані, вдалося відвести в безпечне місце рятувальників і вдалося запобігти їх травмуванню. Також, на щастя, вдалося запобігти пошкодженню техніки. Рятувальники і техніка перебувають в гарному стані. Все добре.
І це ж сьогодні, до речі, річниця, як вперше Ерефія застосувала КАБ по Запоріжжю, вірно?
Так, перше КАБ застосували по Запоріжжю в ніч на 23 вересня минулого року, майже рік.
Дякуємо, пане Олексію, за те, що були з нами і розповіли всю оперативну інформацію. Олексій Пуга, заступник начальника головного управління ДСНС України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту, був з нами на онлайн-зв'язку.
Друзі, ну а